Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це «Доказові новини» проєкт, у якому я розбираю останні та найцікавіші дослідження, пов'язані з нашим здоров'ям. А для нас, українців, зараз як ніколи важливо залишатися здоровими. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Що ж, почнемо. Приготування їжі на газовій плиті може викликати астму. Університет Гарварда опублікував статтю, посилаючись на кілька досліджень, які показали, як використання газової плити вдома може завдати шкоди нашому здоров'ю. Як з'ясувалося, при приготуванні їжі на газових плитах утворюється хімічна сполука діоксид азоту, а також виділяються додаткові дрібні частинки в повітрі, які відомі як ПМ2,5, які викликають подразнення легень. Діоксид азоту ж пов'язаний з дитячою астмою. Згідно з аналізом кількох досліджень, діти, які живуть у сім'ях, де їжу готують на газових плитах, на 42% частіше хворіють на дитячу астму. При цьому, чим вище рівень діоксиду азоту в повітрі, тим важчі симптоми астми у дітей та дорослих. Діоксид азоту – це не єдина небезпека для нашого здоров'я, спричинена використанням газових плит. Ще одне дослідження показало, що газові прибори вносять до будинків і інші токсичні хімічні речовини. Дослідники зібрали незгорілий газ із трубопроводів Бостона, у якому виявили 21 вид різних небезпечних забруднювачів повітря, серед яких був бензол, гексан, толуол та інші. Вплив деяких з них підвищує ризик розвитку астми, раку та інших серйозних захворювань. Якщо у вас вдома газова плита, до речі, як і в мене, то автор статті рекомендує, по-перше, обов'язково провітрювати кухню під час приготування їжі. По-друге, завжди вмикайте витяжку. По-третє, по можливості використовуйте очищувачі повітря. Четверте, використовуйте електричний чайник, пароварку, скороварку, тостер, микрохвильову піч та інші електронні прилади як альтернативу використанню газової плити. І п'яте, серйозно подумайте про перехід на електроплиту. Кожна новина, яку ми тут з вами розбиратимемо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!